Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму каналі. Я трошечки так помішаю, хоч трошечки. І так, починаємо з карти дня. Вибирайте свою карту. Можете натиснути на паузу, щоб вибрати інтуїтивно, нікуди не спішіть, без нервотрьопок. І я раджу інколи, якщо ви не можете вибрати між усіма трьома, запам'ятайте цю інтуїтивну інтуїція, що вам підказувала, і що ви розумом вибрали, а ввечері просто переконайтеся, перевіряйте свою інтуїцію, тренуйтеся. І так, карта номер 1, що чекає вас сьогодні. Шістка мечів. Шістка мечів говорить про якусь дорогу, про якийсь від'їзд. Так само це може бути і переїзд. Це відповідальна дорога. Це коли людина бере відповідальність за себе. Це коли людина прийняла рішення кудись переїхати, щось зробити, або навіть поміняти роботу. Ось. Це теж хороша карта, тому що ви прийняли всі за, всі проти і свідомо продумавши свій варіант. Тобто, ви не знаєте, що вас там очікує. Це така, знаєте, всліпу. Ось. Але, в принципі, карта говорить, що краще рух, ніж застій. Коли людина не рухається, нічого не робить, ви самі знаєте, що це, ну, енергія застоюється і пліснявкою поростає. І так, все нормально, рухаємося вперед. Ось. Ну, дорога стопроцентно чекає. Карта номер 2. Тут у нас паж кубків, і він говорить про приємні моменти. Залицяння, компліменти, такі підмігування, легенький флірт, любов така, як дитяча, знаєте, от коли чиста любов, не заплямована до дитини, до тварини. Ось, і також навпаки, це може бути любов до дітей, до тварин, до чогось іншого. Якісь можуть бути сьогодні приємні новини, дзвінки, повідомлення, щось таке приємне, ніжне, легеньке. Вас можуть порадувати сьогодні близькі. Така карта не заморачуюча, ось, приємна енергія. Скажу так, молоденька, приємна енергія. Карта номер 3. А тут у нас іде лицар жезлів. Ну, лицар жезлів, ви бачите, тут вогонь. Ось, і такий він весь напижився, шерсть дибки. Я навіть не знаю, що це за тварина така смішна. Ну, не похожа не на Щось непонятне, можливо, ви зрозумієте, що це таке. Хоча в мене десь має бути книжечка. Ні, нема. Книжечки нема. Десь вона пропала. Ну, неважливо. І так, якщо ви запитаєте, то я подивлюся, у коментарях вам потім напишу. Дивіться, що нам говорить лицар жезлів. Це дійсно може бути гість, непроханий гість, несподіваний гість. Це, знаєте, така запальна дорога, швидка дорога, зненацька, дорога зненацька. Вам прийдеться щось швидко зробити, поїхати, організувати, добитися чогось. Ви знаєте, сьогодні у вас енергії багато не буде. Вона буде така, знаєте, згусток, скупчення. Тобто, зранку ви встали, ніби отака вся готова до бою, но після обіду може таке статися, що у вас не хватить вже сил. Тому ця карта радить з самого ранку робити те, що негайне є. Тобто, зробіть ті справи в своєму списку, мають бути самі важливі, тому що вам потім до вечора може не вистачити сил. Бо ця енергія така, знаєте, дуже така емоційно збудоражена. І потім у вас згасає під вечір. Може бути дуже втома, може бути таке, що ви не захочете щось до кінця доробити. Ось, не буде бати бажання, натхнення впаде, якось так. От, ну, це така карта, вона, знаєте, як сірничок запалився, і поки сірник горить, все нормально, а потім так хуй, потухло. Ось, це не свічка, це сірник. Ось, після цієї карти, як то кажуть, знаєте, тайфун пройшов і пустелю залишив. Це випалена земля. Якщо ви сьогодні з кимось знайомитеся, особливо чоловік, повірте мені, просто майте на увазі, якщо він напорчиком на вас, значить, просто розумійте, що швидко, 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 швидко зробити те, що йому хочеться, і все, і втікти від вас. Навіть не доживучи до ранку, якось так. Аби до вечора дотягнув. Ну, це є такий тип чоловіків, які напорчиком беруть, а потім затухають. Добилися і затухли. А жінка думає, ой, що я не так зробила? Оце оця карта. Це просто ви прекрасні, жіночки. Ось, не думайте про це. Це просто такий тип чоловіків. Якось так. Ну, може бути, ви знаєте, навіть гість або зненацька хтось повернеться з фронту. Теж може бути. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного вам мирного дня!